Вітання, вітання, вельмишановне панство. Сьогодні я хотів би розказати про те, чи робота моряка варта своїх зусиль, чи потрібно молодому українському парубкові обирати професію моряка як шлях для своєї майбутньої кар'єри у 2025-му і кому справді підійде ця робота. Про плюси і мінуси в роботі моряка. Погнали! Розпочну я з плюсів нашої професії, а саме з найбільш очевидного – з грошей. Всі, хто так чи інакше подумував або цікавився роботою в морі, в курсі, що тут достойна заробітня плата. І це не дивно, бо професія моряка доволі складна і стресова, і якби тут недостатньо платили, то ніхто би працювати на судно не пішов. Всі ці розповіді про романтику в морі, що люди йдуть сюди за якоюсь романтикою, я чув від людей, які працювали на судах в 70-х, 80-х роках минулого століття. Може, тоді так і було, але зараз ситуація змінилась. За романтикою сюди більше ніхто не ходить. При певних здібностях до економії коштів, працюючи в морі, моряк за досить невеликий проміжок часу здатен заробити собі на житло і автомобіль. Справа в тому, що всі витрати по перельоту на судно, харчуванню та обмундируванню моряка бере на себе компанія. І якщо моряк не стане скупати в портових магазинах всі лаптопи і айфони, що трапляються на його шляху, то, збираючи заробітну плату собі на рахунку, він доволі швидко закриє ці базові потреби у вигляді житла або транспорту. Також в багатьох країнах моряки вважаються нерезидентами і не платять прибутковий податок, якщо проводять певну кількість днів у морі. Це дозволяє їм більше зекономити. Другий плюс. Моряки подорожують світом. Існує сталий вислів, що моряки багато подорожують, відвідують купу різних країн, розширяють свій кругозір і таке інше. Це не так. Зовсім не так. На моєму типі судна, а я працюю на фідерному контейнеровозі, вийти погуляти містом вкрай непросто. Тут після 12-годинних вахт моряк мріє про сон, про елементарний відпочинок. Але все ж таки, незважаючи на доволі короткі стоянки і навантаженість в портах, моряк таки має всі шанси вийти на берег, щоб відвідати країну, в якій він знаходиться. Так, іноді доводиться жертвувати своїм сном, відпочинком. Часто після таких виходів моряк втомлюється і шкодує про своє рішення. Але все одно, така можливість є. Плюс також є шанс, коли моряк летить на судно або сходить з нього. В такі випадки крюїнгова компанія розміщує моряка в готелі до вильоту, і він зможе вийти прогулятися містом.
Тут мені хочеться розказати про один випадок. Це сталося в 2008 році. Я тоді працював матросом на невеличкому костері. Це суховантаж. Як я пам'ятаю, на максимум 2000 тонн вантажу. Там 6 людей екіпаж лише був. Прийшли ми на цьому теплоході в Тілбурі, а Тілбурі знаходиться біля Лондона, Великобританії. І я пам'ятаю, що це був вересень. Ми почали вивантаження, тобто вантажні операції мали тривати 4 години. Там, знаєте, приїхав величезний екскаватор, такий мав раз, два, три зачепити наш вантаж зерна, і все, ми б вже поїхали одразу з порту. Але так трапилося, що він тільки починає нас вивантажувати, і йому там кричать, типу, «Ей, вас переповнені всі склади, типу, нічого не вивантажив, всі склади переповнені». І це була п'ятниця вечір. В нормальних країнах в суботу-неділю не працює ніхто, тому вони сказали нам: чекайте до понеділка, всю роботу проведемо в понеділок. І от ми чудово простояли суботу, неділю. Я залюбки поїхав в Лондон. А в Лондоні в той час проходили Паралімпійські ігри. Я на них подивився, зробив купу-купу фотографій і повернувся радісний, сповнений сил на судно. Так що також це буває. Іноді моряку вдається непогано відпочити на березі. Також важливо зауважити, що зазвичай екіпажі наразі змішані, тому моряк також має можливість вивчати культуру інших країн безпосередньо на судні. Не всім це потрібно, але давайте запишемо це також в плюс. Третій плюс. Моряк завжди на роботі. Дуже крута фішка роботи в морі. Тобі не потрібно діставатися якогось офісу, стояти в пробках, нюхати піт в трамваї або метро. Якщо тобі не хочеться рано вставати, ти не любиш снідати або приймати душ, то рано вранці ти розплющив очі, почистив зуби і через 15 хвилин будеш вже на роботі. Закінчив роботу, через 10 хвилин обід і ще через 30 хвилин ти можеш відпочивати. Сніданок, обід, вечеря – все готується судновим коком, не потрібно думати, коли йти в магазин за продуктами і що завтра ти будеш їсти на вечерю. Якщо пощастить з коком і попадеться той, хто любить свою роботу, то взагалі буде казка. Четвертий плюс – відпустка.
Після контракту моряка завжди чекає відпустка, і сам факт того, що під час відпустки тобі не потрібно кудись вставати і їхати кожного дня на роботу, персонально мене дуже надихає. П'ятий плюс – стабільність. Моряки потрібні. І потрібні завжди. Молоді і енергійні потрібні більше, вікові і менш енергійні менше. Але факт того, що спеціаліст-моряк не залишиться без роботи, є фактом. Ці товари, які ви бачите навколо себе, потрібно доставляти, а найдешевший вид транспорту – це море. Тому теплоходи будуть будувати і моряків будуть продовжувати запрошувати на роботу. Судноплавство – це наразі кровоносна система світової торгівлі. 80% всіх товарів в світі транспортуються теплоходами. Ну а розмови про те, що штучний інтелект скоро замінить моряків і теплоходи будуть ходити без екіпажу, давайте відкладемо років на 100. Наразі дешевше тримати моряків на судні, ніж постійно викликати ремонтну бригаду кудись всередину Тихого океану. А тут зроблю невелике оголошення. Вельмишановне панство, якщо ви є людиною моря, якщо ваша робота так чи інакше пов'язана з роботою в морі або в порту, то ви можете звернутися до Stella Maris Ukraine за підтримкою. Вони надають підтримку гуманітарного, юридичного характеру, а також психологічну підтримку, якщо ваш контракт, наприклад, <laughs> не задався. Так що, вельмишановне панство, не соромтеся, будь ласка, звертайтеся, хлопці допоможуть. Шостий плюс. Романтика моря. Хоча в море і не йдуть за романтикою, але, чорт забирай, світанки й заходи сонця в океані, відчуття свободи й сили стихії – це дійсно чогось варте. Я хоч і не вважаю себе висококультурною людиною з відчуттям, знаєте, прекрасного, але залюбки спостерігаю вечорами, як яскраве сонце сідає за обрій. Це кайф. Знаєте, в плюси я міг би ще додати про те, що море загартовує мужність і характер, про якийсь там високий статус моряка соціальний, про справедливі умови кар'єрного зростання, але на собі я подібного досвіду не відчув, тому давайте перейдемо до мінусів нашої професії. Перший мінус – не така й висока зарплата. Трохи помешкавши в Австрії, я зрозумів, що спеціаліст тут може працювати 5 днів на тиждень, по 8 годин, отримувати трохи меншу річну зарплату, але бути соціально і медично захищеним.
Другий мінус – довга розлука з сім'єю. Відомо, що контракти в морі бувають 4, 5, 6, 7, 9 або більше місяців. В таких випадках ти пропускаєш свята, дні народження, виростання дітей та інші знакові події. Іноді трапляються випадки, коли тобі обов'язково потрібно бути вдома в певний проміжок часу, щоб якось підтримати сім'ю або якось екстрено допомогти, але ти, на жаль, цього зробити не зможеш. Я своїй дружині навіть сказав, що єдина дата, яку я точно відвідаю в нашому подружньому житті, це буде дата нашого весілля. Третій мінус – відчуття самотності. Для мене це не проблема, але для деяких моряків це може переходити в депресію, яка накопичується і виливається потім в різноманітні неприємності. Море само по собі часто ізолює, обмежене коло людей, інтернет може бути занадто дорогий або повільний, поспілкуватися немає з ким, тому й психологічно це доволі важко. Тут мені одразу згадується один випадок, це був, здається, 2011 рік. Працював я тоді третім помічником на невеликому контейнеровозі, працювали би в Азії. І одного дня, коли, знаєте, була така жахлива погода, на міст прибігає матрос і каже, типу, наш судновий кок, судновий повар сходить з розуму. Типу, що за фігня? Покликали старпома, покликали капітана. Бачимо, що він просто сидить на камбузі, прямо на підлозі, на палубі, і от пальцем, чистим пальцем щось малює, не відповідаючи на питання. От просто бере і щось там, щось малює собі. І ми зрозуміли, що справи кепські. Типу, посадили його одразу в каюту, до нього приставили там варту, їжу, воду носили і написали одразу в компанію, що, ну, типу, щось з людиною не гаразд, щось з людиною не так. Десь через 4 дні йому стало легше, він почав приходити в себе і, звичайно, там намагався вже працювати, сказав нам, що в ньому все добре, це було просто якесь тимчасове помішательство, знаєте, і все буде в нього окей. Ну, звичайно, ми його відправили додому, нам надіслали нового кока і почали з'ясувати, а що ж було не так. І от дійсно, там він був філіппінцем, і філіппінці, які були також в екіпажі, вони почали розповідати, що він став замкнутим, що він не спілкувався ні з ким, просто приходив на роботу, без жодного слова, все виконував. І тут я також згадав, що він Нічого просто мені не казав, він давав собі тарілку з їжею і все. І на цьому закінчилось. Тобто в нього були якісь думки, він їх щось прокручував, прокручував, ніхто про це не знав. І трапилося те, що трапилося. Людині в деякий момент часу стало погано, і він втратив роботу. Четвертий мінус – ризики для здоров'я. Робота в моряка фізично виснажлива, а якщо додати шум від насосів, кондиціонерів або кранів, вібрації від головного двигуна, хімічні випари, хитавицю, повара з Індії і додатково обмежений доступ до медичної допомоги, і ми маємо неабиякий підрив здоров'я моряка. Що, скажімо, на тривалому проміжку часу, десь 10 років, це все обов'язково морякові відгукнеться. П'ятий мінус – стрес. Постійні вібрації та хитавиця, бюрократичні навантаження і комерційний тиск завжди створюють стрес в екіпажі. Коли в розкладі судна 5 портів на тиждень, а в кожному порту по 2 перешвартовки, то це обов'язково так чи інакше відобразиться на ментальному стані екіпажу. Справляється тут кожен по-своєму. Азійські члени екіпажу частіше збираються на спільний перегляд фільмів, а українці, якщо є час, зачиняються в каютах, читають книги, сплять, дивляться серіали. Дехто споживає алкоголь, але це не найкращий вихід, і на судні іноді можна зустріти нормальну людину, яка сумлінно виконує свої обов'язки, потім раптом щось на неї находить, і вона починає вилітати в штопор, виходити в запой. Такі люди, звичайно, на судні довго не затримуються. Шостий мінус. Ненормований робочий день. Доволі часто на судні ти стикаєшся з ненормованим робочим днем. Щось ламається, треба йти лагодити, судно заходить в порт, перешвартовки в порту, маневри, отримання провізії, запчастини, заправка, інспекції і таке інше. Все це потребує уваги, якщо й не всього складу екіпажу, то більшої його частини. Наведу приклад. Наше судно за місяць відвідує 6 портів. І всі ці 6 портів є дуже-дуже насиченими для нас. Тобто ми йдемо річкою спочатку. Більшість екіпажу знаходиться в готовності, в машинному відділенні завжди механіки, вони слідкують за механізмом, щоб, не дай Бог, ніщо вийшло з ладу. Потім в нас лок, перешвартовка, весь екіпаж задіяний. Потім заходимо в порт, в порту швартовка, і після цієї швартовки ще одна швартовка через 2-3 години, знаєте, там буквально проміжок часу дуже невеликий. В порту Кланг приблизно так само. Ми спочатку відвідуємо один термінал, нас виганяють за межі порту, ми там дрейфуємо 4 години, потім повертаємося. І це все робить, знаєте, наш екіпаж, ну, дуже втомлений. Ти там Пошвартувався, 3-4 години, знов перешвартовка. Там 3-4 години, ще там привезли провізію, ще привезли паливо. Треба там робити якісь інші штуки. І, звичайно, у матросів ще є вахта, у матросів і офіцерів є вахти 6 через 6. Всі ці навантаження так чи інакше відображаються на нашому екіпажові. Це стрес, це завжди втома, це перенапруга. І я вам скажу, що 6 портів на місяць – це не ліміт. Може бути набагато гірше. В мене було і 12, і 15 портів на місяць. І це вважається абсолютно нормально. Тобто ти не встигаєш навіть поспати. В тебе є там 6 годин переходу з одного порту до іншого, і за ці 6 годин ти маєш відпочити. Так що, коли мене питають: капітане, чому ти працюєш на такому жахливому теплоході? Як так можеш? Панове, я можу потрапити на багато гірший теплохід, де я буду не спати взагалі. Тому тут ще окей. Знаєте, я вже завершував це відео і вирішив, що можу додати дещо у якості постскриптума. А саме ще один плюс, який дає нам робота моряка. Цей плюс, я скажу, відчуття свободи. Відчуття свободи характеризується в тому, що ти, як моряк, є фрілансером, ти можеш виїжджати на роботу з будь-якої країни, ти не прив'язаний до будь-якої країни. Обмежує вас лише ваша фантазія і заборони деяких країн. А так, це відчуття, знаєте, воно прекрасне, що ти ніде не закріплений. Мені персонально, ну, це дуже до душі. Ну а на цьому все, вельми шановне панство. Якщо вам подобається подібний контент, поставте, будь ласочка, лайк і підпишіться на канал. А також підпишіться на інший канал, де я інколи стрімлю. А тепер будемо прощатися. Всього вам найкращого, щастя, добра, грошей, любові і, звичайно, мирного неба над головою. Бувайте!
Знову рейс, мов тюрма, скрипить залізо, дме труба. Тут немає ні щастя, ні дому, лише вахта й роботи додолу. Кажуть, гроші дає океан, Та ці гроші, мов дим, мов туман, позабирає він роки життя і розбиває у друзки душа. В портах чужих лиш крани й бетон, а не мрії чи світлий перон. Ми не гості, ми тіні без слів, море стирає з облич імена й дні. Ця робота даремна трата, продаси свою душу за плату, повертаєшся з рейсу старий, хоч ішов колись юний живий. Робота даремна трата, продаси свою душу за плату, повертаєшся з рейсу старий, хоч ішов колись юний живий. Ця робота даремна трата, продаси свою душу за плату, повертаєшся з рейсу старий, хоч ішов колись юний живий. Ця робота даремна трата, продаси свою душу за плату, повертаєшся з рейсу.